Давай, давай. Поменяли, только что действие. Все? Це товариська гра, атмосфера дуже тепла. Гра була для глядачів, дуже виразні моменти. Багатенько голів чотири три. Ну, обі команди показали, що ми мають, грають в футбол, але фізичні кондиції ветеранського футболу. Але дуже приємно і головне, що збираємо, що це благодійний матч, якісь гроші підуть на З С У. Благо... Слава їм, що ми можемо зібратися, зіграти, якісь емоції отримати.
Трохи засмутилися, що програли сьогодні.
Ну, трохи засмутилися.
Але трохи, так?
Але тільки трохи.
Будь-яка добра справа має якісь свої традиції. От у нас вже, вже є певна традиція, тому що вперше ми зустрічалися з командою «Фламінго» в минулому <laughs> році. Тобто в цьому році це вже традиційно, будемо вважати, зустріч. Друга торік перемогла, перемогла «Дружба», зіграли один один. В цьому році, бачите, господарі виявилися сильнішими. Але традиція й в тому, що ну, це вже другий сезон П С Ж в рамках благодійної допомоги З С У. Торік ми зібрали, зіграли шістнадцять матчів, зібрали десь понад двісті шістдесят тисяч гривень. Ну, в цьому році теж зачин непоганий, вже зіграно шість матчів.
Це шостий матч, так?
Це шостий матч, так. Ну, <laughs> ну, на жаль, плануємо зіграти, скільки зможемо до зими зіграти, скільки буде запрошень, скільки буде, будемо грати.
Скільки плануєте зіграти?
Поки що графік іде без вихідних, практично кожна субота або неділя ми десь граємо.
Де грали попередні матчі? П'ять матчів.
Значить, ми зіграли, зіграли в Великих Будищах, зіграли в Розсошенцях, зіграли в Мачухах, зіграли в Опішні. От тільки зараз не можу згадати, де ми ще... А, два матчі ми провели в Полтаві на, на стадіоні Шпала Арена на Климівці. Mm. Один виграли, один програли. Ну, який буде наступний матч, поки що невідомо. Ну, пропозиції є, пропозиції є, так що будемо грати.
Розкажіть, як ви себе відчуваєте на полі? Е, Там е, ф- у нападі граєте, яке відчуття у вас?
В основном возле штанги стою, чтобы э, держусь за нее, чтобы не упасть. Но если в меня мяч попадает, то <laughs> за- сбегаю, отскакивает в ворот. Если не попадает, то я воспитываю их, почему не так бьют, что не- в меня не попадает.
Ну, я думаю, що наприкінці матчу ви там заб'єте гол, так?
Ну, то желание такое есть. <laughs>
Як ви себе підтримуєте в такій гарній ф- фізичній формі? Е, який секрет у вас такого спортивного довголіття?
Та с- секрета нема ніякого. Більше спорту, менш горілки. Табаку взагалі не.
Ніколи не, не, с- не палили, так?
А то палив еще где-то с первого по третий класс <laughs> баловались. Ну то.
Як підтримуєте форму, скільки у футбол граєте, там раз на тиждень чи більше?
То э, раз на тиждень, э, в в неделю, восемь часов у нас постоянно здесь тренировка. Ну, иногда вот, молодежь играет, там, э, уже по- вторник, четверг, иногда прихожу. То.
Тобто ви там тримаєте у формі молодь, там не даєте їм розслабитися, так?
Да. <laughs> Ну, во всяком случае, если вышел, то не о, и мне, нам надо приходить. Ну,
Ну і розкажіть, ви грали ось е, там на область, можливо, колись раніше, там Україну?
та ні, ні, не було такого.
Не було?
<laughs> Не було.
А вперше, коли ви вирішили грати у футбол?
Та со школьной скамьи, начиная с первого класса и, и дальше. Ну так, на район иногда играл.
Це тут, е, на Полтавщині грали?
Не, я родился а, Широковский район Днепропетровской области.
А, і там почали грати, так?
Да, да.
Коли по- потім сюди приїхали, ким працювали там і як все?
А сюда приехал, когда строили ЦПО, мы, огнеупорная футеровка домонтажная начинали с самого начала, и потом первую, вторую линию.
Потом уехал в командировку в Индию на три года. Вернулся и снова а, на ГОК вначале, а потом а, п- а, частное предприятие было там.
Скільки вже це у вас в металургійному виробництві, скільки років у вас стаж?
Ну, як ще считать, це років двадцять п'ять є точно.
Тобто у вас сьогодні подвійне свято, і День працівників і працівниць гір... металургійної та гірничо-добувної промисловості, і ось такий матч благодійний.
І е, День металурга, і День строителя.
Що побажаєте усім, хто зв'язаний з металургією, з гірничо-добувною промисловістю?
Тільки перемоги, якнайшвидше. А остальное все ми потім зробимо.
Ви тримаєтесь, не, не нервували, як ви себе тримаєте, ось рівновагу, щоб в такий час для країни?
Так як, <laughs> ну, як і всі тримаємося, куди діватися.
Що скажете про футбольну компанію, яку ви граєте в ній? Також це додає життєвих сил, мабуть.
Так що я хочу поблагодарить всех ребят, а, с- хоть за сегодняшний матч и команду з Полтави, і нас, що мені дозволили грати дванадцятим игроком. Це, звісно, для мене велика радість.
Ну, я пам'ятаю, ви ще грали там е, проти зірок Дніпра, Динамо, також.
Участвував, Динамо гол забив.
Динамо навіть гол забивали, так?
Да.
А хто на воротах був там, динамівський воротар якийсь?
Е, с- Та я не пам'ятаю. Да.
Ну, а що кажуть рідні, коли ви йдете в футбол грати? Не хвилюються за вас?
А, що, е, Рі- е, всі зна- знають, що е, неділя вісім часов, это е, все в сторону на футбол. А, ну, це-
Вас не чіпають ні, нікуди, так?
ні, не, не, питалися, ну бесполезно, поэтому зараз не, не чіпай. А.
Ну і хто вам із сучасних футболістів подобається, і, можливо, із футболістів минулих років?
От, от в нинішній команді
Ну, взагалі, у футболі, можливо, там, у українському футболі, у західному.
українського, хто, Мудрик, а, це, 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 а, Миколенко, а, це,
Жора Судаков.
Судаков, да.
А із закордонних гравців?
Ну, конечно, Месси. От.
Ви на нього орієнтуєтесь, так?
Так, в основному.
Але в цій команді є гравці, які можуть сьогодні показати себе?
Конечно, і не один. е, То, то Вла- Владісенко, а, це, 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 там, а, це,
А ну, розкажіть, хто.
Віталій Горшкович.
Горшкович, е, тут, е, Саня е, Білан. От Всі, всі виходять, всі стараються. От, отдыхать не приходиться.
Ну, що відчуваєте на футбольному полі, коли виходите?
Та що ви, що треба віддаватися? <laughs> Хоч, ну все, до побачення.
Добре, все. Андрій, ну розкажи, як вдалося забити гол. Ти також брав участь у комбінації, яка передувала ось е, цьому забитому м'ячу.
Благодаря е, нападнику, ми з нападником почали е, цю атаку, е, заробили кутовий і реалізували його.
Одразу відчув, що буде передача туди.
Так, так, <laughs> наіграна, домашня.
Головою завжди вдається так забивати.
Ні, не завжди, але сьогодні вдалося.
Можливо, тому що борода, так?
Так, <laughs> можливо, так.
Ну, які відчуття від таких матчів, як погодився брати у ньому участь?
Ну, дуже приємно грати е, в таких матчах. е, Пригласили. е, м, Дуже цікаво, <laughs> дуже-дуже.
Як погода? Важкі умови зараз.
Важкі. Е, Жарко, жарко зараз, і е, хотілося б, щоб не так спекотно було. Тому і е, чотири по двадцять, <laughs> два тайми. П'ємо воду і відпочиваємо хоча б по дві хвилини між двадцятками.
Ну, розкажи, в яких професійних клубах ти грав, в яких країнах, де забивав голи, в яких <laughs> країнах. Розкажи про свою футбольну кар'єру, ну і як, як зараз підтримуєш форму.
Е, е, грав, почав, починав я грати ще е, з Перевальського Ювікса, потім грав в Сталі Алчевській. Е, ну і, звичайно, грали у вищому дивізіоні е, юнацького футболу е, зі Сталію. М, Ну, а потім е, Ех, Потім моя кар'єра особо <laughs> стрімко вверх не пішла. Пішов таки в любительський футбол і так граю, продовжую.
Ну, граєш у компанію от Фламінго, так?
Фламін, так, Фламінго, да. Хлопці пригласили, подобається, дуже приємно.
Ну, свого часу ти грав е, з капітаном, екс-капітаном Гірника Спорт Батюшиним, так, Волчевського?
Так, так, грали з ним в Алчевській Сталі.
В які це часи було?
Ой, це були е, восьмий, дев'ятий рік. Е, дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий.
Хто кому віддавав, хто забивав?
<laughs> Я віддавав, він забивав.
Тобто можеш передати йому привіт, так?
Так, передаю привіт. <laughs>
Юра, привіт. Юра зараз, мабуть, десь грає там у, Гру... у Гру... е, Грузії, так?
Да, так, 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 забрали.
Підтримуєш з ним зв'язок?
Е, інколи так. Зараз такий час, що е, не з усіма підтримую зв'язок.
З Юрою можна.
З Юрою можна, так. <laughs>
На ту країну <laughs> поїхав.
Да, да. Угу, все, дякую.
Команда вже програвала, треба було вирішувати питання, майже вдалося. Трі, ну, трішки не хватило, а так все дуже з- е, файно пройшло. Дякую команді, яка нас приймала, Комсомольськ, Горішні Плавні. Дуже дякуємо.
Я думав, що це такий х- хід, що Яковлевич наш забив.
<laughs> Ну, це також зробили. Він віддав, кстати, віддав гольову передачу. Так що результативна дійство є. Так що все дуже пройшло гарно.